Ну що, проголосували відставку Малюка, проголосували відставку Шмигаля, проголосували відставку Федорова. Зараз йдуть комітети, і після цього буде голосування за призначення двох міністрів. Але керівника Служби безпеки України ніхто призначати не буде. Зеленському зручно, що були виконуючі обов'язки, тоді вони в нього на гачку, тоді можна виконувати всі завдання, які хочуть. Пропонував я, щоб ми запросили до зали Верховної Ради України Малюка. Дуже люблять «Слуга народу» потім поплескати, порадіти, коли когось знімуть і відправлять у відставку. На жаль, не було голови Служби безпеки України, аж 88 народних депутатів від «Слуги» хотіли його побачити в залі. Ну і 235 проголосувало за, не розуміючи, за що його знімають. Можливо, правильно, можливо, неправильно, але ну точно неправильно знімати людину, якщо їй не дають можливість виступити і сказати, що він зробив хорошого, або, можливо, іншого, або, можливо, не встиг зробити. Тим не менш, влада не цінує своїх людей, вона вважає, що вона унікальна, що вона назавжди. Це велика помилка. Проходить час, проходить влада. Вона виходить скрізь пальці, і потім треба відповідати за свої дії або свою бездіяльність. Подивимося, що буде далі. На жаль, викликів в країні сьогодні з кожним днем стає більше. Сьогодні не було жодного питання, пов'язаного з енергетикою. Сьогодні не було жодного питання, пов'язаного з національною безпекою. Сьогодні не було жодного питання по підтримці людей, які залишились без тепла, без світла, без засобів до існування, іноді без їжі, тому що магазини почали закриватися навіть в Києві і в Київській області. І все це показник влади. Але їм потрібен піар, їм треба виступити, сказати, що вони молодці і відновили все, і повернули і світло, і енергетику, і опалення до будинків в місті Києві і в передмісті. Після цього ворог як отримує як розвідувальну інформацію з нашого єдиного Геббельс-марафону і розносить знову нашу енергетику. В Київ і передмісті сидять без світла, Харків сидить без світла, Дніпро, Одеса. А в бункерах все гаразд, в офісах все гаразд. Там тепло, світло і думаю, що є що поїсти.